Більшість людей вірять в душі без Бога, мають свою думку і своє вчення. Ісус каже чітко: да, да, ні, ні, все інше від лукавого. Вчення Ісуса Христа одне, і церква має стояти твердо в ученнях апостолів, тому і одна Біблія усіх. Віруючі люди – це поняття розширене. Якщо ти віриш в Бога, в Ісуса, ти не можеш тоді вірити в те, що можна блудити, грішити, в церкву не ходити, служителів не поважати. В Біблії написано, якщо блудить, що блудить не можна, а якщо подивився з бажанням, вже згрішив. Віруючих багато, питання, в що вони вірують, кажучи, що в церкву не треба ходити. Але Ісус створив церкву і передав її апостолам, своїм ученикам, не просто віруючим, да, таким як фарисеям. Є віруючі, а є ученики Ісуса Христа. Коли ученики цілий рік перебували в церкві у вивченні Біблії, тоді вони стали називатись християнами, не просто віруючими, які вірять в те, що їм заманеться, а стали світлом і сіллю для всієї землі.